У студії ТРК «Міська інформаційна служба» Ірина Неділько. Прийміть мої вітання. Про події минулої доби у нашому випуску новин і на початку про головне. Пам'ятник Тарасу Шевченку, монумент Прометей та чимало іншого. Результат роботи ливарного цеху ДМКД. У Дніпродзержинській міській раді протягом дня тривав іспит на заміщення вакантних посад. Лідер радикальної партії України Олег Ляшко продовжує боротьбу за доступні тарифи для українців. Фізична та психологічна реабілітація бійців, матеріальна допомога учасникам бойових дій, організація курсів з англійської та програмування, відпочинок та оздоровлення дітей-захисників. За рік роботи Центр допомоги воїнам АТО та членам їхніх сімей при Дніпропетровській облдержадміністрації реалізував десятки соціальних проєктів та підтримав тисячі людей. Про це розповіли під час прес-конференції в облдержадміністрації. Мати трьох дітей Манана Байдачна вперше прийшла до центру, коли вирішила відправити старших доньок до літнього табору. Її чоловік добровільно пішов на фронт і рік знаходився на сході країни.
К нам отнеслись с пониманием. В кратчайшие сроки помогли нам решить этот вопрос. Дети в прошлом году оздоровились на берегу Азовского моря, и центру огромное спасибо. Психологическая поддержка. Очень сложно описать те переживания, которые вот приходятся на долю семьи, когда боец находится на передовой.
Отримати путівку на реабілітацію до санаторію, опанувати нову професію, одержати грошову допомогу або картку на безкоштовний проїзд у міжміському та приміському транспорті – у центрі вирішують різні питання.
Год назад ребята возвращались с основными проблемами. Это получение удостоверения участника боевых действий, вот, оформление тех же льгот и гарантий, там, оформление земельных участков, вопросы лечения, получение инвалидности.
За рік 364 бійця пройшли лікування в реабілітаційному центрі, який організував Центр допомоги. 640 відпочили у санаторіях країни. Близько 2000 вояків та їхніх близьких звернулися на гарячу лінію психологічної допомоги, поспілкувалися з психологами. Понад 1500 дітей-захисників побували в санаторіях Дніпропетровщини та за кордоном. 167 демобілізованих закінчили курси англійської, 109 – програмування. Результати роботи центру красномовніші за слова. За рік створили єдину в Україні бібліотеку для воїнів, провели музичний фестиваль «Пісні, народжені в АТО», відкрили перший в країні музей АТО з вуличною експозицією. Зупинятися на досягнутому співробітники центру не збираються.
Мы еще не совсем понимали вообще, что это будет, Что будет, как будет работать этот центр. Единственное, что мы понимали, что <clears throat> ребята первой волны демобилизации, возвращаясь сюда, в мирную жизнь, сталкиваются с тем, что они не могут реализовать свои социальные права и гарантии, и они не знают о своих правах.
Центр допомоги воїнам АТО при Дніпропетровській облдержадміністрації відкрито у червні 2015-го, першим в Україні. Згодом досвід регіону перейняли усі області України. Центр допомоги бійцям АТО знаходиться за адресою проспект Поля, 1, перший поверх. Телефон 742 86 62. У міськвиконкомі відбулися конкурси на заміщення вакантних посад. Сьогодні з 8 ранку і до 5 вечора заступник міського голови та керуюча справами виконкому Тетяна Завгородня виступала у ролі екзаменатора. На питання відповідали претенденти на 8 посадових місць в управлінні соціального захисту населення адміністрації Заводського району. На яких умовах проходили екзамени та скільки було претендентів у матеріалі Анни Дзьоби та Євгенія Костенка.
Три вакантні посади у відділі прийняття рішення про призначення та виплати соціальної допомоги. Дві посади спеціаліста першої категорії цього ж відділу. Спеціаліст першої категорії відділу автоматизованої обробки інформації, спеціаліст відділу загальноправової та кадрової роботи та посада спеціаліста першої категорії відділу бухгалтерського обліку та звітності. Такий перелік майбутніх посад для претендентів.
На всі ці посади у нас подало документи 17 осіб, які приймають участь. І ми вчора розглядали у нас порядок проходження конкурсу. Це перше засідання конкурсної комісії, розгляд документів на відповідність. Сьогодні проходить другий етап конкурсу. Це всі кандидати на заміщення тих 8 посад, які є у нас вакантні, вони складають іспити.
Письмова екзаменаційна перевірка продовжувалася годину. Потім претенденти 20 хвилин проходили завдання на комп'ютері.
Зараз ми розложимо всі білети, їх 15. В кожному білеті по 5 питань. Вам будуть кожному видані бланки, ось такі бланки. Там, де ви пишете прізвище, ім'я по батькові, номер білету, який ви витягнете, і питання перше, друге, третє, четверте і п'яте. Після того ви переходите до комп'ютера, і там ми будемо вас тестувати володіння державною українською мовою та володінням комп'ютеру. Там будуть тести, ви на них будете відповідати.
Остаточні результати про те, хто ж займе вакантні посади у міськвиконкомі, стане відомо лише наступного тижня. Ну а поки нам вдалося поспілкуватися з претенденткою на посаду спеціаліста із бухгалтерського обліку та звітності.
Отдел бухгалтерии на специалиста бухгалтерской звітності. Но мне дали вопросы, я их все проработала, пришла и сдала. А нужно было ответить и распечатать, и все. Нет, вопросы были несложные. Нет, я очень тщательно готовилась, на самом деле можно было. Ну, в общем, было несложно.
Анна Дзьоба, Євген Костенко, міська інформаційна служба.
Пам'ятник Тарасу Шевченку, монумент Прометей, бюст першого директора-розпорядника металургійного заводу Ігнатія Ясуковича, пам'ятні знаки і таблички встановлені на честь видатних громадян або значущих подій в історії міста Кам'янське. Об'єднує одна загальна сторінка в біографії. Їх відливали у ремонтно-механічному цеху ремонтно-сервісного центру Дніпровського меткомбінату. Далі про роботу фасонно-ливарної дільниці.
Взагалі ремонтно-механічний цех має повний виробничий цикл, чим не може похвалитися жоден цех комбінату. Виконання будь-якого завдання тут починається із знайомства з ідеєю, потім розробляється технологія. А коли готові креслення, за справу беруться модельники, які повинні змайструвати з дерева точну копію майбутнього виробу, причому у натуральну величину.
Тут не только работа с деревом, тут знание чертежа. Что такое смотреть на чертеж, на маленький, и уже видеть какую-то большую модель. Все представить. Ну, конечно, проект, это надо все представить, надо все прокрутить, как ее построить, как ее соединить.
До речі, усі колись зроблені моделі зберігаються у так званому банку, тож при нагоді готові моделі необхідних деталей завжди під рукою. У цьому багатоступеневому процесі відливання ніяк не обійтися без землеробів. Вони готують формувальну масу, яка служить основним матеріалом для майбутніх стержнів і форм. І ця робота вимагає чітких знань.
Потому что для формовки стальных отливок идет одна масса, для формовки чугунных отливок идет совсем другая масса, для изготовления стержней третья масса, ну и так дальше.
І таких нюансів багато. Наприклад, що треба зробити, аби маса була газонепроникною, і скільки треба склеюючих елементів. У цілому, з початку 2016 року землеробки перелопатили близько 700 тонн землі, змішаної з іншими компонентами. Далі з неї виготовляють стрижні. За зміну через руки двох жінок проходить від 4 до 6 тонн цієї маси. Після сушіння у камері стрижні і так звані форми збирають у єдину композицію прямо у ґрунті або ж в опоці.
Формовщиками ручной формовки, как мы уже здесь показывали, устанавливаются отъемные части, устанавливается стержня, собирается и подготавливается к заливке металла.
Процес підготовки однієї форми під виливок займає від кількох годин до двох змін. У середньому в одній формі використовується від 2 до 860 стержнів. Ну а над металом чаклують професіонали дуже високого рівня – сталевари електропечі Павло Кольцов і Роман Турчинов.
И потом заливщик, принимая уже жидкий металл в ковше, заливает этот металл. Да, то, что вы видели. Это у нас зуб ковша и брони аглофабрики.
У травні колектив відділення ливарного виробництва працював у жорсткому графіку. Тут, зокрема, виконували дуже важливе завдання комбінату по виготовленню решіток кауперів у рамках підготовки до капітального ремонту доменної печі номер 9. Зовні решітка каупера нагадує стільник. Робота непроста. Та завдання адміністрації комбінату виготовити усі 20 решіток на початок червня було виконано у термін.
У міської поліції тиждень не скупий на події. Розкриття вбивства, горе крадії мопеда, наркотики прямо в кишені і невдале полювання на метал. Такими подіями відзначилася робота правоохоронців в останні дні, про що і звітували на брифінгу у міському відділенні поліції.
Топ-3 горе злочинців тижня очолюють хлопці з наркотиками в кишені, яких затримали на лівому березі. Увагу правоохоронців, розповідає заступник начальника відділу патрульної поліції, чоловіки привернули тим, що палили в громадському місці.
Один из парней начал изрядно нервничать, чем вызвал в отношении себя подозрения. В присутствии понятых у данного молодого человека был проведен поверхностный осмотр. В кармане брюк был обнаружен медицинский шприц объемом 10 миллиграмм, заполненный на 0,5 миллиграмм веществом коричневого цвета. Как молодой человек пояснил, данное вещество является наркотическим. Опий хранил он для своего, то есть без цели сбыта, для своего личного потребления.
Затриманий 85-го року народження вживає наркотики. Опій в кармані був не для розповсюдження, а для власного вживання. Чоловік підпадає під статтю 309, частина 1. Інша подія сталася в районі 61-ї медсанчастини. У чоловіка викрали мопед. Доки водій був в реєстратурі, молодики відкотили транспорт у розташований поблизу приватний сектор, намагаючись приховати.
При відпрацюванні території разом з працівниками сектору ДАІ поблизу в кущах був виявлений даний мопед кануні красного кольору з двома невідомими. Як пояснили дані невідомі, що вони буквально декілька хвилин по тому, то есть, приобрели цей мопед за 500 гривень у малознайомого громадянина.
Горе-угонщики 93-го та 94-го років народження, вже раніше судимі за дрібні крадіжки. На їхній злочин є стаття 185, частина 1. Ну і завершує трійку злочинів тижня невдала крадіжка металу по вулиці Грушевського, колишня Димитрова. З вікна будинку люди побачили, як невідомі виносять з гаражу різні металеві предмети і повідомили поліції.
Выездом на данное сообщение был задержан один из двоих злоумышленников вместе с украденными вещами. Ну, там более металлические всякие изделия были, багажник крыши автомобиля, вот это, ну и такие всякие трубы.
На место была вызвана следственно-оперативная группа. То есть все зафиксировано.
З двох чоловіків вдалося затримати тільки одного 83-го року народження, раніше вже судимого. Іншому вдалося втекти. Тож цього разу перевага на боці правоохоронців. Продуктивно працювати вони планують і надалі.
Лідер радикальної партії України Олег Ляшко продовжує боротьбу за доступні тарифи на комунальні послуги для українців. Наразі триває війна за зниження цін на природній газ, проте не усім політикам це до вподоби. Так, чергове засідання комісії з питань палива та теплоенергетики було зірвано з невідомих причин. Детальніше по темі дивіться наступний матеріал.
Радикальна партія Олега Ляшка вимагає зниження ціни на газ для населення. Проект постанови про проведення перерахунку ціни на газ, авторами якого є член Радикальної партії, мав розглянути Комітет Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Втім, депутати від провладної партії БПП проігнорували засідання, через що не було кворуму. Олег Ляшко переконаний, таким чином члени комітету умисно саботували розгляд вкрай необхідного для українців рішення.
Ми готуємося, ми відкладаємо всі справи, ми приходимо для того, щоб доповідати законопроект про перерахунок ціни на газ для населення. А шановні члени комітету не приходять. Де? На футболі, з дівчатами, де вони є? І що може бути більш важливіше, ніж перерахунок цін на газ для населення? А оці вовки з БПП, коаліції панамських патріотів, які виводять в офшори бабки мільярдні, податки не платять, не можуть прийти на комітет для того, щоб ми розглянули постанову про перерахунок цін на газ для населення.
Лідер радикалів заявив, що економічно обґрунтована ціна на газ для населення має складати не більше 3 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Він наголосив, що, примушуючи українців платити європейську ціну у 7 тисяч гривень за вітчизняний газ, влада цинічно обманює людей.
Шановні колеги, оце ключове відповідь, чому вони грабують українців. Ви всі почули, люди добрі? Усе, що на глибині вище 5 кілометрів, це належить народу України. Усе, що вони видобули, продали, бабки поклали в кишеню, гроші їхні, газ їхній. Ви що тут за ідіотів нас тримаєте? Ми вас закопаємо нижче 5 кілометрів і скажемо, що ви власність народу України.
Олег Ляшко повідомив, що його політсила підготувала звернення до суду про скасування рішення НКРЕКП про підвищення комунальних послуг, адже вважає їх необґрунтованими. Також він додав, що радикали і надалі блокуватимуть трибуну парламенту, вимагаючи повернення пільгової ціни на газ. Влада цинічно обманює людей.
І про новини спорту. Учора відбулися чергові матчі Кубка міста з футболу у першій лізі. Дік переграв ЛФК з рахунком 2-0. Фенікс і Керемет видали гольову феєрію, забивши в матчі 11 м'ячів. Підсумковий результат 7-4 на користь Фенікса. У перерві матчу голова Федерації футболу міста Едуард Коряк вручив командам «Фенікс» і «Дік» срібні і золоті медалі чемпіонату Кам'янського у першій лізі. 17 червня у півфінальних матчах Кубка міста зустрінуться «Спартак Дік» та ДДТУ «Фенікс». І наостанок, як завжди, про погоду на наступну добу. У ніч на п'ятницю очікується ясна погода без опадів. Не зміниться вона і протягом доби. Температура повітря вночі до 17 градусів вище нуля, вдень до плюс 28. Вітер слабкий, змінних напрямків до 2 метрів за секунду. І на цьому випуск завершено. У студії працювала Ірина Неділько. Нарешті погода починає нас радувати, тож насолоджуйтеся, адже тиждень добігає кінця. Бережіть себе і на все добре. До завтра.